Я ніякий спосіб не хочу принизити нашого противника. З точністю до навпаки. Завжди вважав, що треба навіть в якійсь частині дещо його перебільшувати. Ну, але так як за останні дні у нашому медійному просторі розігнали страх, ну то будемо чесними, на початку війни, що вони дійсно в Харкові ж були, вони в Харкові були, на межі Києва вони стояли, і то не було стільки паніки і страху, як є зараз. Дуже-дуже погана прикмета для нашого медійного поля.
А на вашу думку, чому така ситуація? Чому зараз ці загрози сприймаються якось більш панічно, ніж на початку повномасштабного вторгнення, враховуючи, що і ресурси у росіян були зовсім інші, і ситуація з українською обороною була набагато гірша?
На мій погляд, перше, це втома. Це втома. А друге, ну, на жаль, я буду чесний, я нікого не хочу образити. Хайпові і страхітливі заголовки привертають колосально величезну увагу. Так людина побудована, така наша свідомість, така наша психологія. Все, що добре, нас не дуже сильно збуджує. А от страх – це фундаментальний аспект біологічної клітини, який виражається у свідомість.